Джекіл, Ріко, Ема й Лора – собаки-детектори, які разом зі своїми кінологами поїдуть у звільнені міста. Усі вони мають чималий досвід із пошуку вибухівки, наркотиків чи зниклих людей. Кінолог Микола Мільковський розповідає, кожна собака має свій характер та манеру пошуку. Це й допомагає визначити, у якому напрямку далі вчити тварину. Для прикладу, Ема, з якою працює чоловік, спеціалізується з пошуку наркотичних речовин. Собака дуже енергійна, однак це не заважає такій специфіці роботи. За словами кінолога, за час служби Еми вдалося врятувати не одне життя та розкрити чимало злочинів.
І ця собака, я довіряю їй, вона довіряє мені. Має бути таке спільне одне. І кінолог повинен довіряти цій собаці, з якою він її навчив і з нею працює. Коли я працюю з простими от вівчарками, от пуск, і собака після пуску хоче там вибігти погуляти. Ця собака, давай, я ще не напрацювалась, давай, чому, чому це так мало було роботи? Давай, давай, ще, ще. Ви розумієте, тут проходить хвилин двадцять, блін, вона вже повинна відпочивати, а вона готова, вона, вона тільки розігрілася. Вона працює, вона хоче, вона знає, вона може.
Ще один із четвірки – Ріко. Його готують шукати вибухонебезпечні предмети. Кінолог Олег Філіпов розповідає, це дуже клопітка робота. Підготовка однієї такої собаки може тривати приблизно рік. Тренування по декілька разів на день проводять у спеціалізованому приміщенні. Заздалегідь у ящики ховають вибухонебезпечні предмети, які повинна знайти тварина. Робиться вона тоді, коли їй дають команду. Якщо собака відчуває вибухівку, вона сигналізує про це кінологу, приймаючи спеціальну позу, наприклад, сідає чи лягає.
Шукай. У нього спеціалізація пошукова, слідова робота і пошук вибухівки, зброї вибухівки. Тобто ми з ним їздили по слідовій роботі. Тобто виклики, крадіжки, грабежі, розбої. Він любить працювати, мені відповідно також з ним легко працювати, тому що собака робить, він, він активний, він хоче робити. Це мій друг однозначно. Це друг, напарник.
Також деякі із цих собак допомагали військовим в антитерористичній операції на сході України. Джекіл їздив чи не найбільше, починаючи із дві тисячі чотирнадцятого. Йому сім років. Із ним працює молодший інспектор-кінолог Борис Куфаєв. Розповідає, що собака спокійний і дуже витривалий. Може працювати сорок хвилин, коли норма десять-п'ятнадцять.
Урівноважений, урівноважений собака, грайливий і підходить до своєї роботи. Буде шукати тротил, гранати, пластит, Собаку навчаємо через ігру, через ігру, через м'ячик. Собака думає, що шукає, спочатку шукає м'ячик, а потім м'ячик забирається і шукає вибухівку, а думає, що шукає все рівно м'ячик.
У центрі утримують різні породи вівчарок. Їх обрано не просто так. Вони витривалі та легко вчаться. Тут і цуцики, і досвідчені тварини, каже начальник кінологічного центру Володимир Струсінський. Також, за його словами, окремо готують собаку з пошуку трупів, бо ця робота теж буде дуже потрібною. Її звати Лора.
Вона стане в пригоді, коли вже будуть шукати якісь таємні, ну, невідоме поховання. В кінологічних центрах на всіх України є собаки такі, мінімум повинна бути одна собака. У нас є одна така собака, яка пройшла підготовку в Житомирському училищі підготовки. Зараз вона готується, додатково ще проводиться з нею навчання. На виїзді по області в нас таких не було, але така собака повинна бути на всякий випадок.
За словами Володимира Струсінського, підготовлених собак разом із кінологами планують відправити розміновувати територію на Чернігівщині. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.